Молитва за переслідуваних християн. О Боже всіх народів, єдиний Боже, котрий був, є і завжди буде, у Твоєму провидінню Ти забажав, що Твоя церква доєдналася до страждань Твого Сина. Поглянь милосердно на своїх слуг, які переслідувані за їхню віру у Тебе. Подай їм витривалості та сміливості бути гідними наслідниками Христа. Зійшли Твою мудрість на провідників націй, щоб вони працювали задля миру серед усіх народів. Нехай Твій дух сприяє наверненню тих, які суперечать Твоїй волі, щоб ми могли жити в гармонії. Подай нам благодать бути об'єднаним у правді і свободі, і завжди слідувати Твоїй волі у нашому житті. Через Христа Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Пресвятая Богородиця, помічниця переслідуваних християн, молися за нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице, помічниця переслідуваних християн, молися за нас.